Жила була собі така єврейська сім'я. Дітей було багато, а грошей, як завжди, не вистачало. Мама працювала до неможливості, готувала, прала і постійно скаржилась на своє життя. Врешті-врешт вона вирішила і пішла до психолога. І питає, як стати мені хорошою мамою. Вона прийшла від нього і її ніби як підмінили. Вона більше не сварила своїх дітей, а, ні, грошей не стало більше, і діти не стали раптом слухняними. Але з її обличчя просто не, не, не сходила посмішка. І раз в неділю вона ходила на базар, повертаючись з нього, вона заходила до себе в кімнату і закривалась там. Ну і, звичайно ж, дітям було цікаво, що робить там їхня мама. І одного разу вони зазирнули в її кімнату і бачать, мама просто сидить, п'є чай з солодкою булочкою. А вони її запитують: мамо, а як же ж ми? А вона каже їм: тихо, діти, я роблю вам щасливу маму. І висновок всього-всього, що ви не зможете зробити щасливими своїх дітей, якщо нещасні ви. В першу чергу вам потрібно навчитись самим бути щасливими. А тоді ви зрозумієте, як зробити щасливими своїх дітей.